Yeah. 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 Будь така ласкава розказати, що снилось, коли ти поруч зі мною в моєму ліжку прокинулась. Ось гаряча кава на тобі заварилась, зранку і до вечора вона кип'ятилась на вогні моєї і твоєї турботи. Ми так хвилюємо одне одного, мій впевнений дотик і теплий подих твій, і теплий подих мій. Зіспівалися, сплелися, позливались в одне ціле, одне одному здалися, одне одному здалися в незачинену в'язницю, поки поруч, поки грію, поки дихаєш, на вихід не дивись, на вихід не дивись, бо ти сама мене піймала і запала, нам тепер немало, ділимося з вами ним. Чи кипіла ваша кава, чи виходив з вами дим, чи скрипіло ваше ліжко, що робили ви у нім? Yeah.